Я Євгеній Ткаченко, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадської нації, здатної на самоорганізаційні та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України. Інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю у рази обрання мене, народним депутатом України, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейську інтеграцію України. Не голосувати. За законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити в альянсів із партією регіонів та її сателітами, сурово дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висовуються до народного депутатів України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.